Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились, які зміни вас чекають в наступному місяці. Наразі це січень, але якщо вам це відео потрапило на очі в інший місяць, воно теж буде актуальним. Так, дивимося спочатку вашу сигніфікацію, що про вас покажуть зараз карти. Дивлюся на Ленормані містичному, доповнювати буду таро. Так, що про вас зараз кажуть карти? Ну, знаєте, тут така ситуація. Якийсь вибір стоїть, і в яку сторону йти, ви думаєте? Можливо, хтось думає про поїздку, варто їхати кудись там чи не варто, купувати транспорт чи не купувати, там квитки купувати, куди взагалі рухатись, куди йти. Можливо, думаєте там про майбутнє своїх дітей, теж може бути по цим картам. Що ще нам покажуть? Карти, знаєте, ваше рішення ніби залежить від якихось новин, можливо, від якихось документів. Можливо, ви маєте отримати якусь новину для того, щоб оцей вибір вам стало зробити легше, бо зараз от ви на якомусь такому роздоріжжі. Куди йти, що робити? Ніби є якісь мрії, є напрямки, але не вистачає чогось. Да? От не вистачає якогось документа, просто якогось повідомлення, потрібних слів, не знаю, щоб вам щось запропонували, сказали, ви чекаєте от від когось якихось таких дій. Так. Ви зараз от в перехідному такому періоді знаходитесь, коли міняється потрошечки ваше життя. Лелеки завжди про зміни. І знов карти, да, дитини і карта дитяча. Можливо, хтось, не знаю, тест зробив <laughs> і дивиться, да? Чекає вагітності. Можливо, у вас щось в житті зароджується нове. Стосунки з кимось, робота. Сад показує завжди нове оточення, да? От міняється коли життя. От, до прикладу, ви були вдома, йдете на роботу, да? Міняється оточення, міняється ваш розпорядок дня, міняється ваше життя. Чи навпаки ви йдете в декрет? Дитина, думаєте, куди буде поступати, да? Ці розмови, ці плани, все міняється. Переїзд, ось такі тут зміни. Що ще про вас зараз мені карти покажуть? Дивіться, знову, да, карти доріг. Ви думаєте, хтось думає, да, про те, щоб поміняти роботу, як зробити так, щоб на роботі не було застоя, щоб відбулися якісь зміни, прорив, там, з шефом поговорити, щоб підняли зарплату або підвищення попросити.
Ну, або ви готуєте якісь документи от на переїзд, теж може так програватись. Дивіться, ну скільки ж доріг у нас. Дійсно, хтось кудись їде. Або чекаєте когось. Ви можете, знаєте, зустрічатися з коханою людиною десь. Ви їдете, і кохана людина їде, да, і десь ви зустрічаєтесь, говорите про це, плануєте. Можливо, до вас в дім приїжджає кохана людина, давно не бачились. Ви можете зараз зустріти людину і планувати з цією людиною майбутнє, да, вона вам подобається. Тут якийсь рух іде в особистому житті. Ну і фінансово теж є, дивіться. У вас є зараз всі дороги відкриті. Четвірка жезлів, всі дороги відкриті для того, щоб заробити і мати любов, мати якісь потрібні документи, які вам потрібно, да, роботу. От зараз тільки від вас ніби залежить, візьметесь ви за це чи ні. Але дороги для вас відкриті. Якщо ви тут дивитесь в такому стані сумнівів, чи їхати, чи ні, їдьте, міняти роботу, не міняти, міняйте. Тут ідуть в вашому житті зміни. Поїхати зустрітись, познайомитись, не знаю, спілкувались на відстані, домовились зустрітись. Їдьте. Тут для вас відповідь так на те, щоб щось розпочинати, щось робити. Бо ви от в такому стані знаходитесь, стан дуже непоганий, дуже хороші енергії, да? Але трошки такий, ну, от, як я кажу, вибір. От у вас стоїть якийсь вибір, що буде, що буде, куди рухатись, чи братися мені за це, чи робити мені це. Там, не знаю, піднімати цінник за свої послуги, піднімайте, да? От все, що стосується якогось просування, переїзду, руху вперед, все так. Ось так у вас іде. Ну, давайте подивимося. Січень місяць, що він вам принесе, які зміни, якщо вони будуть, да? Чи не зміни, що вам принесе січень місяць. Ви знаєте, тут по картам, знаєте, зривання масок таке іде. Коли ви починаєте оцей рух, коли ви починаєте йти вперед, є люди, які цього не хочуть, і вони вас ніби трошки збивають з вашого шляху цього. Та куди ти йдеш, та не треба, там більш отак морально, да, дисбаланс вам вносять. Ну, все-таки по карті дерева ви будете встоювати. Ну, дивіться, <laughs> гроші йдуть до вас точно. За всі ваші старання йде винагорода. У вас тут фінансово прям прорив. Січень місяць ви без грошей точно не залишитесь.
Ну, ви довго до цього йшли, це не з неба вам впаде. Ви старалися. Не знаю, можливо, ваш партнер тут, бо карта така падає, да? Привезе, принесе, <laughs> передасть гроші, заробить велику суму. А можливо, ви на щось збирали, і от ви нарешті щось собі купите, можливо, будинок цей самий, да? Чи от цю поїздку один до одного. Розмови важливі йдуть, прояснення. І ніби от до якогось завершального етапу ви рухаєтесь. Зараз ви на роздоріжжі, а в січні місяці це рішення буде прийняте, і воно вас буде дуже радувати. Воно може бути дійсно зв'язано от з фінансами, з будинком, з фінансами, з роботою. Да? От поїхати заробити, поміняти роботу, не побоятись, купити щось важливе в дім. Сама вискочила вісімка жезлів, да, що чекає вас у січні. Активний місяць, вісімка жезлів завжди говорить про активність, про високу активність. Знову ж таки, дуже схожі в мене останнім часом ідуть енергії розклади, да, за те, що ви щось чекали. От ніби всі, хто <laughs> щось чекав, отримає винагороду. Хто не впливав на ситуацію, ну от не билися головою об стінку, а от вивірено йшли до своєї цілі. Хто на щось пішов, винагорода за якісь от довгі вклади вам іде. Ну, місяць і туз жезлів може показувати глибокий зв'язок і класний інтим. Ну, може бути таке, то я мушу говорити. І тут ще так карти от, такі падають. Ось так. Мужчина ось іде. Тоже от з грошима. Може, ваш чоловік, чи просто ваш мужчина, тато ваш, не знаю, хтось, да, від мужчини йдуть вам гроші. Можливо, це керівник. Якщо дивитися ще так карти, то в кого є трикутники, да, і ви тут таємна жінка, то ваш мужчина не залишить вас, так би мовити, без грошей на січень місяць. Ну от ви можете заробити через якогось мужчину, карти показують в січні місяці. Давайте подивимось пораду для вас.
От. Ідіть в нове, ідіть новою дорогою. Тут уже іншого і не скажеш. Ідіть в нове. Ой, на дні ще тут карта закоханих, да, теж карта серця, карта вибору по серцю. От в кого стоїть таке там, до прикладу, от дуже ви щось хочете, збираєте на це кошти. Да, почекайте, позбирайте. Ви дуже хочете зустріти свою любов, розумієте там, що те, що вам зараз пропонується, не ваше, ви відмовитесь від цього, для того, щоб от прийшла ця любов. Когось примирення, хто вже там давно в парі. Якщо таємні зв'язки, я не бачу виходу, чесно скажу, з таємних зв'язків, але, можливо, ви будете бачитись більше, частіше. Грошики, грошики, да? От у вас <laughs> січень місяць фінансовий, ви будете дуже задоволені. Ви ніби підете от якимись іншими дорогами, по-іншому якось будете діяти, щось інше робити, можливо, якісь нові навики будете здобувати. І за це ви отримаєте в січні місяці результат, ви будете розуміти, що цей шлях, який ви обрали, він вам буде приносити гроші. Ну і може тут по картам бути, що у вашого партнера теж може таке бути, що вам будуть гроші діставатися від когось. Але точно місяць фінансовий, місяць важливий, ви в ньому розвиваєтесь, ростете, отримуєте якісь нові шанси. Ну і хтось тут, да, щось собі класне купить, про що ви мріяли, хтось здобуде ту посаду, яку хотів. Хто там бізнесом займається, да, бізнес буде стабільний, класний, буде рости. В особистому житті є можливість когось зустріти, примиритись, зблизитись з тим, з ким ви вже в парі. Місяць дуже хороший. Ні одної негативної такої якоїсь карти, яка б збила би оцю удачу. Тому що от карта відкритих доріг, вона дуже важлива. Якщо відкриті дороги, все залежить від нас. Да? У нас нема перешкод. Ми можемо, як от серфери, да, на хвилю стали і по цій хвилі несуться. Головне цю хвилю піймати. І ви зможете в січні місяці роздивитись, да, цю хвилю, побачити. Якщо вона не стане, то вона вас прям понесе. Ось так. Я вам бажаю, щоб січень програвся у вас якнайкраще. Будь ласка, запрошую, звичайно, вас підписуватись, писати коментарі, ставити реакції. До нових відео. Па-па!